Не розминулися. У Львові водій легковика протаранив зупинку громадського транспорту. Від наїзду постраждало двоє людей. Їх з численними переломами госпіталізували до лікарні. На місці пригоди побувала Юлія Манько.
Він їхав на роботу. Водій «Лексуса» розповідає, як усе сталося.
Переходила людина. Машина переді мною загальмувала, я теж загальмував. В той час Міцубісі різко дало вправо, мене зачепило за бік і винесло на автобусну зупинку.
За кермом іншої автівки була жінка. Аби не в'їхати в іншу машину, вона вирішила її об'їхати. Проте маневри призвели до зіткнення із зупинкою. У результаті двоє людей у лікарні. Як стало відомо журналістам новин, потерпілий юнак отримав численні переломи і був прооперований. Натомість люди, які живуть поруч з місцем аварії, розповідають, вони тут трапляються чи не щодня, а все через зупинку, яку вже давно мали перенести в інше місце. Та й розмітки щодо переходу тут немає.
Зупинка вже е, більше як півроку зроблена, а нова зупинка вон там. А стару зупинку не перенесли, і люди постійно тут. Знак переходу стоїть, бачите де? А люди буквально перебігають, постійно наражаються на це. І влада ніяких мір не приймала. От до чого, поки не сталася ця аварія.
Якби автобус зупинився правильно в тій кишенці, яка для нього зроблена, то люди би побачили, що автобуси зупиняються там, і йшли би туди.
Але чому влада не перенесла оцю зупинку?
Ну, не, нема, нема зупинки, нема.
На місці аварії працювало одразу кілька груп даївців. Про те, що сталося і які причини зіткнення, журналістам не розповіли. Пояснили, чекають на слідчого. Справжнє дежавю на вулиці Пасічній. Два місяці тому така ж аварія сталася на протилежному боці. Щоправда, тоді в зупинку в'їхала не легкова машина, а вантажівка. Юлія Манько, Анатолій Лопаченко. Новини.
І друга за день. Ще одна велика аварія сьогодні трапилася на вулиці Личаківській поблизу Винниківського ринку. Там перекинулася вантажівка. За словами міських даїшників, машина спускалася зі Солодової і в неї, ймовірно, відмовили гальма. Вантажівка виїхала на Личаківську, де зіткнулася з кількома легковими автомобілями. Деталі автопригоди дивіться вже у наступному випуску новин.